Неймовірно, нас з вами уже сто тисяч в інстаграмі. І всі ці тисячі підписників прийшли до мене самі протягом двох років після перегляду моїх відео, абсолютно без вкладень. Цей шлях був нелегкий. Сад – це моє хобі і мій маленький рай. Я вирощую його уже десять років. Після окупації він вцілів, і я вирішила показувати його світу. Ніколи не думала, що стану блогером, і навіть не уявляла, наскільки це нелегко. Бо треба бути абсолютно стресостійкою людиною. Я стикнулась з хейтом, образами, з хайпом, брехнею, коли моїм іменем почали користуватись і штучно створювати скандал задля підняття активу. Стикнулась з крадіжками моїх відео. Їх використовували на шахрайських сайтах з продажу насіння магнолій, саджанців троянд і хвойних рослин. Але це мене не зламало, а ще більше загартувало, бо тепер зі мною величезна команда, сто тисяч людей, і я рада ділитись своїм досвідом та знаннями. На моїй сторінці є багато практичної інформації про садівництво. Також є ютуб-канал Юлія Сад України з майстер-класами. Я вдячна усім за активність і підтримку. Ціню кожне серденько і кожне повідомлення. Ми велика сила. Продовжуємо робити Україну квітучою.